Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємось про події, які стануть доленосними. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Події, які будуть відбуватися найближчим часом. Які події стануть для вас доленосні? Якесь свято намічається найближчий період часу. Тут я не можу сказати, чи буде це для вас неочікуваним, чи це ви плануєте, але тут зараз мова йде зовсім про інше, про те, що дуже багато інформації, яку ви отримаєте у спілкуванні з людьми, допоможе вам трішки по-іншому подивитися на обставини в вашому житті, пов'язані з особистими вашими інтересами і відносинами з близькими вам людьми. Дуже близькими вам людьми. Це люди в сім'ї, це можуть бути відносини з вашим партнером. Щось ви як начебто по-іншому захочете будувати стратегію вашого сумісного зростання або спілкування з цими людьми. Щось змінювати будете, будете змінювати ваші позиції. І змінивши ваші позиції, буде змінюватися обстановка, атмосфера буде змінюватися. І ваші відносини з близькими людьми зовсім по-іншому будуть проходити. Знаєте, ви будете задоволені, це буде таким, знаєте, трампліном і буде таке, знаєте, такий потяг одне до одного. Ваші відносини будуть налагоджуватися на краще. Якийсь чоловік, чомусь він також має відношення до цієї події, до цього свята. Тут якийсь діалог. І спілкуючись з цим чоловіком, про діалозі з цим чоловіком, чи це нова знайома людина, так, чи це людина, з якою ви вже знайомі, і ви будете з нею обговорювати якісь питання, увійдете в контакт і отримаєте від цього чоловіка пропозицію. Пропозицію з виходом на нові платформи.
На нові платформи, змінити ту платформу, на якій ви зараз знаходитесь, на нову. Цей акцент робиться на фінанси, можливо, пропозиція нової роботи, тому що ви тут серйозно будете задумуватися, пропозиція така, знаєте, заманлива і цікава. І як я розумію, що в подальшому все ж таки вибір ви будете робити на користь цієї пропозиції. І для цього знадобиться вам час. І цей вибір, який ви зробите, ви фактично будете приймати вірне і мудре рішення для вас. Можливо, це якийсь новий проект у вашій роботі. Ви виходите на щось нове, розумієте? На якісь нові перспективні можливості, якими дуже серйозно можете укріпити вашу позицію в сфері вашої діяльності. Якась дуже серйозна пропозиція. Ви будете відчувати, що нарешті ви опинились там, де повинні опинитися, де вам добре, комфортно, де ви радієте обстановці, яка вас оточує. Бачите, у вас навіть дорога виливається в сторону вашого майбутнього. Відкрились можливості, починається якась поправка, покращення, зростання, якісь події за подіями, які прямо будуть витягувати вас і викидувати, я б сказала, викидувати на дуже перспективні берега. Зміни, події будуть змінюватися, змінювати обстановку навколо вас найближчим часом, і обставини також будуть змінюватися. І знаєте, такий вдалий період, ви його будете так розцінювати, що це удачний для вас період, коли у вас є право вибору, коли вам надаються якісь шанси, коли дійсно ви можете ними зараз користуватися і успішно користуватися. Ви подивіться, яка широка, прекрасна дорога. Як було раніше, вже не буде. Добре вас буде продвигати, причому це буде стосуватися Знаєте, якось так зміни в одній сфері будуть пересікатися у змінами в іншій сфері вашого життя, розумієте? Якось все переплітається, одне підштовхує інше і так далі. Як начебто таке відчуття, що запускається механізм, так? Механізм, який колись знаходився на паузі, в зупинці, так, і тепер починає запускатися і починає рухатися вперед. Тут і особисте ваше життя, як начебто буде налагоджуватися, і фінансові якісь питання починають поправлятися. Знаєте, коли двері відчиняються нарешті, які раніше були зачинені, і ви вийшли на дорогу можливостей і крокуєте вперед цією дорогою, користуєтесь цими благами, які там розсипані. Раз, два. Якісь дві можливості вам будуть надані, щось раніше не виходило, було розчарування. Дві справи, дві задачі, над якими ви працювали, дві ваші мрії, які ви намагались реалізувати, не виходило, залишили цю думку, дуже багато було, знаєте, витрачено енергії, сил. І ви відходите від цього, ви відійшли від цього. Дуже багато було втрачено, багато труда було вкладено, а результати не отримали. І, звісно, що відмовилися від цієї ідеї, і через спілкування з визначеними людьми ви знову захочете ці процеси два запустити. Спираючись на... Знаєте, тут, мабуть, буде вихід у вас на людей, які володіють якоюсь владою, і, поспілкувавшись з цими людьми, ви будете заручатися підтримкою, з такою серйозною впевненістю будете знову повертатися і знову ці процеси запускати. Але вже цього разу у вас буде 100% впевненість, що у вас все вийде. І кожен крок, кожна ваша дія ви будете обговорювати з цими людьми, розумієте? Ви будете все обговорювати з цими людьми, будете заручатися підтримкою і будете мати успіх.
Що у вас тут з ініціалами? Щось тут у вас з ініціалами показує людей минулого. Буква С буде вас дратувати, сильно буде нагадувати про себе, буде мозолити вам очі. І буква А або буква Д. Це люди минулого, з якими у вас щось не склалося, не вийшло. Причин може бути багато і різні, у кожного будуть причини свої, і люди на сьогоднішній день, ви від них віддалилися, є образи, є розчарування у вчинках минулого по відношенню до вас. І от ці люди знову будуть намагатися налагодити з вами, зблизитися, налагодити з вами зв'язок. Це вас буде насторожувати і хвилювати. І тут показують конкретно людину. Давайте зараз розглянемо, бо свічечка почала хвилюватися. Що це за людина? Ця людина, бачите, чоловіча фігура змальовується. Ця людина, якийсь чоловік, який більше всього буде вас турбувати, хвилювати, буде вас виводити з себе і трішечки в нього навіть вийде вибити почву з-під ваших ніг. Своїми діями, своєю поведінкою, нагадуванням про себе. Дратувати вас буде, відволікати вас буде від важливих задач. І знаєте, тут, звісно, що у ваших руках і на вашій стороні всі можливості для того, щоб відсікти в подальшому спроби цієї людини. І люди, які вас будуть підтримувати, будуть вас в цьому допомагати. І я хочу сказати, що людина вам ця, як же вам правильно сказати? Дивіться, він настільки буде вас дратувати, як наче, да, він вас дратує, ви намагаєтесь звільнитися від цієї людини, він якось напором буде йти, так? Якось буде наглувато себе вести, розуміючи прекрасно, що його поява вас не сильно радує, але він з собою несе якусь інформацію, яку по-іншому ви б не отримали. А інформація відноситься до людини з вашого роду. І тут також змалювався чоловік. І тут шоковані ви будете два рази.
Перше, це поява цього чоловіка з минулого, так, який буде нагло себе просто вести. І, по-друге, ви отримаєте ту інформацію, яка відноситься до вашого роду, про якогось чоловіка, якась підлість була прихована від вас, так? В минулому людина щось таке зробила, але залишилась непоміченою. Ще я змалювала жінка, яка зараз знаходиться в дорозі на відстані. І, скоріш за все, вона живе дуже далеко, а можливо навіть в іншій країні. І, здається, тут буде обговорюватися дорога, поїздка або приїзд цієї жінки, або ваша поїздка до неї. Давно не бачилися, буде зустріч через дорогу. У кожного по-різному буде програватися, можливо, ви відправитесь, можливо, людина вам скаже, що їде до вас. І я хочу сказати, що через спілкування після зустрічі з цією жінкою ви серйозно задумаєтеся стосовно якихось вкладань, а можливо навіть і переїзду, тому що там, знаєте, у ваших думках народиться ідея. Ідея чогось такого приємного для вас. Щось тут про це. Все залежить буде від вас, все буде залежати від вас. Як начебто будете переглядати обставини життєві для того, щоб оцей дуже серйозний крок зробити. Можливо, розповівши про можливості, так? Там, де ця людина зараз знаходиться, ви як зацікавитеся і захочете змінити, можливо, щось в своєму житті, так? Можливо, це з роботою пов'язано, і вас цей момент буде цікавити, і ви почнете про це думати. Такий вам сюрприз вам буде надано. І взагалі у вас дуже хороша відкрита дорога, і тут також показало, і тут показало. Ви бачите, яких тут результатів ви будете досягати від ваших задумок. Через всі оці обставини, про які вже була мова, і тут ще, звісно, що є багато чого у вас в майбутньому на вас чекає, і у вас будуть і крила за спиною, проходячи через цю череду подій, ви зрозумієте, що життя може бути зовсім іншим, зовсім не таким, яким було раніше. Ви зіткнетеся, ви познайомитеся з цим новим життям.
І хочеться сказати ще одне, що дуже-дуже серйозно у вас тут, бачите, поправляється фінансовий канал. Тут прямо акцент йде з усіх сторін саме на фінансовий канал. Причому ці поправки, вони будуть такими непомітними на початку, так? А проходячи якийсь короткий проміжок часу туди далі, повернувшись, ви зрозумієте, що це ж треба, у вас поправився фінансовий канал. Такі ви помітите поправки, і через фінансовий зріст у вас з'являються нові можливості набагато більше, чим було раніше. Звісно, що ви будете цьому радіти, а я буду радіти разом з вами. Такою є сьогоднішня відливочка для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.